Я отак на одному місці. О, полетіли гарно голуби, полетіли. І прилетіли назад. <laughs> Вони ще там люблять на цьому пам'ятнику сидіти. Це у них таке місце, де всі приходять і кормлять. О, до мене аж краплі долітають сюди, аж чую, як вони в мене летять сюди. Вітерець маленький подує, і вони на мене летять. Ну, вже мотоциклетники ганяють. На великах усі тільки, тільки може. Ось такий невеличкий стрімчанський зроблю на пару хвилин. Та й піду далі у фору. Подивлюся, що там такого цікавого буде. Вже десять хвилин сидимо. А, да, класна така музика. Я теж зранку мені... Це мені ще в рекомендованих випадає така. Я якусь українську слухаю музику, мені якісь нові рекомендує Юта. Може, які я ще раніше слухала. Такі теж гарна музика. Ну, позасмагає трохи, хоч лице загорить. Ще хочу в ліс сходити по конвалії. Там у нас конвалії, кажуть, в лісі зараз гарно цвітуть. Хочу, я люблю ходити в ліс, дивитися на конвалії. У вас ще не цвітуть лан... Ну, це ландиші конвалії. Ні? Не цвітуть? Цей чат щось у мене взагалі щось не бачу його. Що то воно пропадає? Та й все. Фу, жара. Да, вже починається спека. Мабуть, градусів двадцять п'ять точно. Не менше. Вже якщо б тут в купальнику, я б туди і скупалася б в тому фонтані.
Ще трошки ми пару хвилинок посидимо та й піду. Не цвітуть поки? Ага. У нас уже бузок майже весь розпустився. Теж гарненько так красиво пахне. А конвалі вже, може, тиждень цвітуть. Точно. Це в місті. І ще й у лісі цвітуть, вже продають його. По сорок гривень. Навіть я бачила, по вісімдесят гривень продають. Це ще вона тільки з'явилася, то ще великі ціни на неї. Вон вже, бачиш, люди в футболках пішли. У вас ходять, ходять люди в футболках? Вон така красота. Так, мабуть, я буду закінчувати. Такий залишиться фонтанчик, а я піду далі собі гуляти. Дякую, Настя, тобі за компанію. О, да, бузок — це такий кайф. Я собі теж вчора трошки маленьку гілочку зірвала. Наслаждаюсь. А, ще в мене нарцизи з дачі такі пахучі, пізні. Ой, які вони ароматні, як якісь французькі аромати. Така вже краса. Ладненько, буду заканчувати. Вимикати стрім. Дякую тобі за компанію. Чудового дня. Піду далі по справах. Все, пока-пока.